Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Вже традиційно перед кожним а, таким активним початком ділюся з вами надзвичайною красою нашої природи, заряджаю вас на гарний настрій, на позитив, а потім уже ділюся з вами якимись такими робочими, е, життєвими процесами. Розпочинаю я свій раночок і, відповідно, відео із приготування вареників. Не із кави, не з легенького чогось такого, а із добротної такої їжі, із вареників е, із сиром, які я готую для своєї сім'ї, оскільки на сьогоднішній день є дуже багато заплановано роботи. Останній е, день такий сухий по прогнозу погоди, оскільки вже передають знову дощ, тому сьогодні в планах у нас є залити фундамент на нашу нову древітню. Відповідно, треба вибрати всі траншеї, залити і рухатися треба в темпі вальсу для того, щоб це все встигнути зробити. Вареники готові, а ми вже у роботі. З чоловіком вибираємо траншейки, ми не лиємо фундамент цілий по всьому периметру, а лиємо тільки такими стовпчиками, як я вже показувала. Два нижні залили швидше, а вже ще чотири маємо залити за сьогодні. Робота дуже така монотонна, брудна, треба там поміряти тисячу разів, переміряти, поки побавитися в глині, покопатися, а потім із бетоном допомогти чоловікові, і це все забирає дуже багато часу. На відео це все ніби так швидко, раз-два, і здається, що вже все і готово. Насправді воно все робилося дуже-дуже повільно. І хочу сказати навперед, що практично цілий день ми витратили тільки на те, щоб залити невеличкий фундамент. Залили ми в землі верхній стовпчик перший, той, який мали залити. І ось таку конструкцію робимо ліниву, <laughs> лінивий такий каркас для того, щоб залити над землею. Ось така а, у нас була посудина, не знаю, сорокалітрова каструля, напевно, в минулому була, але вона вся прогнивша, її використовували вже в інших цілях, тож чоловік відрізав дно І просто наклав зверху на бетон, той, який ми залили у землі, і всередину заповнили теж бетоном, але, щоправда, там чоловік ще клав арматуру. Підготовляємо ще одну ямку для того, щоб залити її бетоном. Заморилися, пішли до хати. У нас такий невеличкий перекус. Вікуся спекла бісквіт, кава і з новими силами можна працювати далі. У нас сьогодні дуже незвичні конструкції. Для того, щоб залити наступний стовпчик і не робити ніяку опалубку, не заморочуватися з дошками, не купувати, ми вирішили взяти колесо від квадроцикла. У нас був колись декілька років назад квадроцикл, колеса від нього тільки, правда, залишилися. Залишилися самі шини, тож її ми використали теж для того, щоб залити в неї цемент. Як я казала, дуже багато разів міряли, перемірювали діагоналі, перемірювали довжину, ширину для того, щоб, не дай Боже, десь там щось не помилитися. І це все зайняло дуже багато часу, а точніше цілий день. Тож доповнюю відео наступним днем. З самого раночку у мене водіння, я зараз активно дуже готуюся до здачі екзамену. Дуже маю велику надію, що ще трошечки і вже все. Після того, як від'їздила свої години, приїхала додому, це було близько години дванадцятої дня, і починаю готувати обід. На обід буду запікати скумбрію, знайшла огризок лимона, бо забула за лимон взагалі, але і він пригодиться, тому що хочу його в рибку додати трошки для запаху. Бо мені, коли риба, наприклад, така досить жирна і вона без лимона, ну, на смак вона не така, мені більше подобається. Лимон додає такого аромату і перебиває таку лишню навіть ту жирність, коли є в рибці. Тому нехай буде <laughs> такий собі трошки побитий життям лимон, але використовую його. Додаю із спецій просто сіль і сушений часник, більше нічого. Загортаю у фольгу і рибку відправляю випікатися. Це було найперше, що я зробила, почистила рибу і відправила її випікатися. Вона випікається приблизно хвилин сорок при сто вісімдесят градусів, і рибка готова, може навіть і за хвилин тридцять. Начистила картопельки, цибулі, моркві і буду готувати ще сочевичний суп. Хотіла гороховий, але подумала, що горох мені не встигне вже постояти, намокнути.
Варити його довго я не хотіла, тож була сочевиця, буду готувати з сочевиці. Картопельку дуже добре промиваю, паралельно помила добре моркву, цибульку. Картопля вже в мене вариться, нарізаю багато цибулі для засмажки, натираю багато моркві, тому що засмажку буду робити на дві страви. Відправляю до киплячої картоплі сочевицю, додаю лавровий листок, додаю засмажену цибульку, яка в мене вже засмажилася, приправляю сіль, перець і додаю ще зеленої цибульки. До тої, яка залишилася цибуля, я додаю моркву і все протушую. З гречки, яку зранку готувала, хочу приготувати котлетки. Я вже знімала, як готую, просто гречка. Тут чотири яйця, в мене часник, сіль, перець і сушений часник можна додати. Перебиваю з яйцями, тоді додаю гарячу засмажку. Ще перебиваю все із гарячою засмажкою і даю декілька хвилин постояти. Тим часом я готую тісто для рогаликів. Для цього я розігріла молоко, додала туди масло, бо я за нього забула, воно в мене з холодильника і треба, щоб воно розтопилося трошки. Додаю сіль, цукор, а також ванільний цукор, дріжджі, все гарнесенько розчиняю. Тоді додаю яєчка, все стараюся так розмішати, щоб воно об'єдналося у однорідну масу. І потрошечки починаю додавати відміряне борошно. Зразу все борошно я не висипаю, оскільки буває таке, що яйця можуть бути більшої категорії, борошна йде більше, буває, що меншої, і борошна йде менше. Ще залежить дуже багато чого від борошна. Краще вимішати тісто за допомогою олії, так як я і зараз зробила. Накриваю і відправляю, щоб тісто підростало. Зараз можна тоді вже й зайнятися мені котлетками. Я їх вивалюю гарненько у е, сухарях звичайних і обсмажую з двох сторін на сковорідці. У мене вже приготувалася рибка за той час. Ось така запечена вийшла скумбрія, смачна вийшла, соковита. Насмажила гору котлеток гречаних. Е, готовий в мене суп, вже його встигли спробувати. Помітно, я думаю, навіть по каструльці, що вже його встигли спробувати. Ну і тісто в мене підростає тут, а поки воно буде підростати, в мене є зовсім інші справи. А які саме показую? У нас є кладовка біля дрівітні, яку треба розібрати. Ми тут складали все, що не викидай, бо пригодиться, <laughs> тому тепер все, що не викидай, бо пригодиться, <laughs> Настільки багато назбиралося того не викидаю у кладові, що тепер ми думаємо, куди це все перенести. Там є і залишки і будматеріалів, і діти іграшки можуть занести, особливо такими, якими бавляться на вулиці. Ну, одним словом, дуже багато чого там є, але зараз нам потрібно це все розібрати, намостити, тому що, як будемо дрівітню розбирати, просто викинути це не вийде і тримати його, ну, на вулиці теж не вийде, тому що, ну, так не можна робити. Треба це все розібрати, намостити, щоб можна було розбирати дрівітню. Також в іншому відділі там є просто дрова і ще декілька пакетів із мусором чекає свого часу. Якраз таки перший вівторок місяця в нас забирають мусор, і мусор поїде вже на свою батьківщину, на своє місце. Зараз ми все розбираємо, відносимо тимчасово, шукаємо місце і будемо розбирати, як я казала, дрівітню. Ось так, декілька, ну, годинку, напевно, півтори роботи, а може й ні, десь може й дві години. І все ми розібрали, залишилося тільки те, що винести ми вдвох не змогли, ну і там якісь дерев'яшки, якісь такі деталі. Поки я цим всім займалася з чоловіком, тісто моє вже повністю вилізло. Я просто дуже добре його загорнула харчовою плівкою, і плівка притиснула його, воно не мало де вилізати. І в одному місці все ж таки знайшло, де і вилізло. Воно не перекисло, але вже йому пора чекати, вже терпцю немає. Тому, так як я вже в хаті, буду крутити рогалики. Я по рецепту знаю, що в мене з цієї порції приблизно виходить дванадцять таких добрих великих рогаликів, якраз на одну формочку велику, тому я розділяю собі тісто спочатку на дві частини, а потім ті дві частини я розділяю на шість частинок. Кожну частиночку я гарнесенько заокруглюю, підщипую і роблю собі такі міні-булочки, які будуть чекати, поки я буду формувати рогалики. Звичайно, що з того ж таки тіста можна було просто кружечкою вирізати кружки, заліпити якісь пиріжечки, булочки і взагалі не бавитися з тими рогаликами. Але я так ляпнула, сказала дітям, що буду готувати рогалики, то прийшлося вже й готувати рогалики, хоча з ними трошки більше є якоїсь такої мороки. Кожну булочку я гарнесенько розкачую в такий овал, накладаю варення і закручую, розрізаю в кінці а, на такі ще частинки, джгутики.
точніше смужки, і гарнесенько защіпую їх, завертаю так, щоб вийшов такий гарнесенький рогалик гарної такої форми. Головне, дуже добре треба кінчики защипувати, щоб все це вам не відкривалося. Якщо варення рідке, то і крайчики теж треба защипувати. Змастила я жовтком сто вісімдесят градусів, приблизно тридцять хвилин, і рога-, ось такі рогалики у мене вийшли. Така і красота, і смакота. Кінець вечора хочу сказати, що вже просто протинялася я нічого діля, так як я встала дуже раненько, бо треба було на дев'яту годину бути вже в автошколі. І якийсь такий день був загружений, що вечір в мене був зовсім непродуктивний. Знімати було нічого, тому на такій смачній ноті я з вами буду прощатися. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!